У самому лоні українських Карпат, де екологічно чисте гірське повітря доповнюють мінеральні джерела бальнеологічного курорту «Східниця», оточений зеленими лісами та гірською річкою, розташований готельно-відпочинковий комплекс «ТАОР Карпати». Новозбудована за усіма сучасними стандартами база відпочинку займає площу близько 5 гектарів. Відтак пропонує оздоровлення та релакс на будь-який смак та фантазію. Сімейний, романтичний, дружній, лікувальний, діловий, корпоративний. Справжня українська гостинність та європейський сервіс зустрічають відвідувачів ТАОР Карпати ще на рецепції. Гості мають можливість обрати для себе комфортний формат відпочинку, покращені стандартні номери для двох у готелі з усіма зручностями та казковими краєвидами чудово підійдуть як для романтичного, так і для корпоративного відпочинку. Для сімейного відпочинку пропонуємо вам дерев'яні котеджі, виготовлені з натуральних матеріалів та в стилі одної з чотирьох пір року. Весняний, літній, осінній та зимовий котеджі дуже затишні та комфортні. Якщо ж ви збираєтесь в ТАОР Карпати великою компанією, то насолодитись відпочинком у дружньому колі ви зможете у великому дерев'яному котеджі з каміном. Цікава тематика котеджів зробить ваш відпочинок пізнавальним. Тут ви почуватиметесь як вдома, залишивши за дверима комплексу особисті проблеми та турботи і сповна поринувши в атмосферу гармонії та спокою. Тільки у готельно-відпочинковому комплексі ТАОР Карпати відвідувачі мають можливість поєднати три курорти в одному – релакс, активний відпочинок та оздоровлення. Оздоровитися у комплексі ТАОР можна за допомогою широкого спектру мінеральних вод цього регіону. Моршинська, джерело номер 5 типу Нафтуся, 2С, Содова та джерело номер 10 – залізна вода. Саме ці джерела із лікувальними мінеральними водами подарують не тільки зцілення вашому організму, але й доповнять комплекс усіх лікувальних процедур, які особисто для вас підбере висококваліфікований медичний персонал відпочинково-оздоровчого комплексу. Особливе місце у ТАОР Карпати відвели активному відпочинку. Для цього була створена розважальна компанія «ТАОР Екстрим», яка допоможе втілити у життя найсміливіші екстремальні фантазії. Це і катання на квадроциклах з кваліфікованим провідником по маршрутах різної складності, які проходять через гірські схили та річку. Політ на повітряній кулі, який подарує вам незабутні відчуття пташиного польоту над Карпатами. Мотузковий парк, де кожен бажаючий матиме змогу відчути себе альпіністом чи скелелазом.
Колоритним доповненням відпочинку стане подорож на бричці улітку та на санях взимку. Не менше задоволення гостям готельно-відпочинкового комплексу «ТАОР» дарує і Криївка, яку тут пропонують відвідати. Акцент на українській історії, її традиціях, численні цікаві експозиції та інтер'єр Криївки готові відкрити допитливим відвідувачам чимало таємниць. А вечорами запрошуємо вас зіграти у більярд, переглянути фільм або ж поспівати в караоке. Для найменших гостей ТАОР Карпати підготував не менше цікавих та захоплюючих пригод. Дитячий майданчик, дитячий басейн, будиночок з ігровими кімнатами та аніматором, а також дитяча траса на мотузковому парку, радіокеровані машинки, настільні ігри та цікаві програми. Приємним доповненням до насиченого та активного дозвілля у ТАОР Карпати є відпочинок у спа-центрі комплексу, який є його оздоровчою перлиною. Тут втекти від буденності вам допоможуть численні процедури та індивідуальний підхід до кожного гостя. До послуг відвідувачів великий басейн з протитечією, джакузі та дитячий басейн. Окрім того, у водній зоні ви маєте можливість відвідати заняття з аквааеробіки та аква-йоги, які допоможуть вам відновити баланс душі і тіла. Якщо ж прагнете більш гарячих відчуттів, до послуг гостей закладу фінська та турецька сауна, хамам, а також фіто-аквабар. Прекрасній половині людства у ТАОР пропонують не оминути кабінет косметолога, спеціалісти якого готові запропонувати 3 косметологічні лінії з Франції, Італії та Ізраїлю. А щоб повністю відновити фізичні сили, не відмовтесь від масажу. Особливої уваги заслуговує королівський масаж у 4 руки, який байдужим не залишить навіть найвибагливішого гостя оздоровчого комплексу. Завершити ж перелік релаксуючих процедур у ТАОР рекомендують у соляній кімнаті, оздоровчий ефект якої не залишає сумнівів. Ще однією гордістю комплексу ТАОР Карпати є ресторан, в якому готують смачні страви як української, так і європейської кухонь з екологічно чистих продуктів. Романтичні, ділові та сімейні вечері, а ще несподівані десерти не залишать байдужими навіть найвибагливіших гурманів закладу та задовольнять усі їхні найпотаємніші побажання. Наливки та солодощі власного виробництва. Затишна атмосфера ресторану та цікавий дизайн у поєднанні з високим рівнем обслуговування забезпечать вам чудовий відпочинок. А щоб зробити ваш візит справді особливим, креативна команда ТАОР Карпати організовує цікаві заходи та свята. Свято пива, свято покрови, День повітряної кулі, свято гарбуза, мистецький захід «Створимо казку разом» та ще безліч цікавих заходів, у яких ви можете взяти активну участь. Завітавши хоча б раз у готельно-відпочинковий комплекс «ТАОР», ви зможете не лише вдало поєднати відпочинок у серці українських Карпат, оздоровити душу та тіло, але й відчути новий рівень українського туризму, який притаманний тільки ТАОР Карпати.